Ми не просто діти Божі і по образу Творця і Бога. Ми є в першу чергу створіння, які зліплені з енергії, <laughs> розумієте, різних видів енергії. Нам треба навчитись цю нашу життєву енергію сумарну, з однієї сторони не втрачати в ту чорну дирку ненависті, негативу, не втрачати, а з другої сторони черпати оці джерельця, про які я сказав. І тоді ви будете наповнюватися, і ви будете як енергетичний сосуд наповнити, тоді ви зможете віддавати іншим добро, любов, тому що кожен із нас дає іншим тільки те, що має. Якщо він наповнений ненавистю і злостю, то він буде віддавати ненависть, злость, а воно вам треба, то не спілкуйтесь з такими людьми, тікайте від них подальше. А якщо ви особисто наповнені любов'ю, добром, милосердям, то подібне тягнеться до подібного, тому що тоді ви віддаєте це добро людям, і люди вам сторицею віддають, і такі добрі люди до вас притягуються, ви з такими людьми якби спілкуєтесь і обмінюєтесь, і наповнюєтеся, і ще більше збагачуєтесь один від одного. І хай Господь Бог вам у цьому все підскаже, як правильно робити. Щиро бажаю всім Божої ласки і благословіння, а нам якомога швидше завершення війни.